Вітаю вас на YouTube-каналі туроператора Альянс. Сьогодні я вам розповім про готель Maritim Hotel Amelia. Це п'ятизірковий готель, свого роду такий навіть унікальний, оскільки він перший тематичний готель, який присвячений першій жінці-пілоту, так, Амалії Есхар. Це готель з розкішним дизайном в авіаційному стилі. Розташований даний готель в курортному селищі Albena, і в нього таке хороше розташування, оскільки поряд, да, це зелений курорт Albena з одного боку, природний заповідник, а з іншого 6-кілометровий пляж і чисте, прозоре, спокійне море. Окрім першокласних басейнів та водних атракціонів, да, гості даного готелю мають доступ до ексклюзивної пляжної зони, яка повністю обладнана якісними парасольками та шезлонгами, які пропонують бажаний комфорт для кожного на пляжному відпочинку. Кожен гість даного готелю, який забронював проживання, може безкоштовно скористатися двома шезлонгами та парасолькою на пляжі від третього ряду від моря до пішохідної алеї. Проте кількість даних шезлонгів обмежена. Якщо ж гості хочуть скористатися першими рядами, то це вже буде за додаткову плату. А даному готелі дуже якісне, хороше, вишукане харчування. Працює готель за системою «Ультра все включено». Пропонує здоровий сніданок в головному ресторані. На сніданок великий вибір круасанів, млинців, вафель, широкий вибір солодкого та болгарського меду, болгарських сирів, овочів та фруктів садів Альбени. Також для любителів, наприклад, кави є широкий вибір ароматної фільтрованої кави, еспресо, капучино, великий вибір чаїв. Для тих, хто любить поспати, готель пропонує пізній сніданок за комплексним меню у ресторані а-ля карт. А що ж до, наприклад, обіду, то тут також пропонується великий, широкий асортимент супів, салатів, свіжої риби, пасти, тому тут кожен знайде для себе щось смачненьке. Є можливість навіть спробувати широкий вибір закусок та вуличної їжі у буфеті готелю. Щодо на додаток до ось таких от різноманітних, да, позицій в їжі, в готелі працює цілодобовий лобі-бар, де можна насолодитися хорошим вибором першокласних алкогольних напоїв та вин.
Щодо номерів, то номера в даному готелі вони є досить сучасні, просторі, комфортні, з дизайнерськими меблями. У номері є повністю укомплектований міні-бар, який щоденно поповнюється водичкою, кавою та чаєм. Для наймолодших відпочиваючих готель пропонує різноманітні анімаційні програми, є дитячий клуб, дискотека, дитячий майданчик з водними гірками біля відкритого басейну. Для таких любителів активного відпочинку готель пропонує ігри на тенісному корті. Так? Також для відпочинку тілом та душею, для релаксації готель разом з п'ятизірковим готелем Maritim Paradise Blue пропонує безкоштовне користування сауною, парною, критим басейном з мінеральною водою та фітнесом. Тому даний готель ми пропонуємо для вишуканого, розкішного, такого хорошого відпочинку сімей та пар. Якщо у вас залишились додаткові запитання, будь ласка, можете їх писати під цим відео. Дякую велике за увагу!